Я би хотіла сказати декілька слів про ту роботу, яка була нами пророблена за цей час. Мені пощастило працювати з дітьми, і <clears throat> роботу свою ми спрямовували загалом на відчуття безпеки, на відчуття власних кордонів, відчуття можливостей відчути і безпеку, і кордони в умовах, да, перебування в іншому місці. І це дало дуже великий, на мій погляд, результат. Та багато ми грали в ігри, які були пов'язані з тим, щоб діти могли відчути оцю безпеку, порятунок, відчути власний будинок, так, і взаємодіяти в тому. Безумовно, велике значення і поштовх для цієї роботи давали заняття з митцями, які дозволяли налаштувати дітей на вивільнення тих переживань, які були всередині. Неймовірний ефект, можу нам сказати, дала робота, зокрема, з ліпкою, бо дуже важливим є отакі тілесні відчуття і тілесні переживання, да, коли дитина має можливість щось створити. Важливим заняттям також можна відзначити роботу з чорним кольором, де діти змогли через темне, щось таке важке, але в той же час створювати. І загалом результатом нашої діяльності сьогодні, зокрема, стало створення чогось нового. Ну, створювали ми це з легкого, з повітряних кульок, але загалом нам вдалося.